Просто на секунду задумайтесь. От, поворушіть долонею. Або зробіть ковток води. Здається, що може бути простішим, правда? Ми робимо це автоматично, навіть не замислюючись. Але насправді за кожною такою дією стоїть робота неймовірно складної системи. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, як усе це диво працює.
Справа в тому, що кожен наш рух, кожен подих, кожен день, який ми проживаємо, це результат бездоганно злагодженої роботи мільярдів клітин та десятків систем. Людське тіло – це не просто якийсь там набір органів. Це справді велична, заплутана і, відверто кажучи, просто дивовижна біологічна машина.
І знаєте, ця фраза, як на мене, влучає просто в яблучко. Ми якось звикли сприймати власні тіла як щось належне, але за цією буденністю ховається щось абсолютно неймовірне. Щоб було зрозуміліше, про що йдеться, ось лише кілька фактів. От уявіть собі таке. Якби можна було взяти і розтягнути наш кишківник на всю його довжину, він був би заввишки з трьохповерховий будинок. Вражає, правда? І все це компактно вміщується всередині нас. Або ось ще один цікавий момент. Слина. Так-так, звичайна слина. За все життя її виробляється стільки, що нею можна було б заповнити, ну, скажімо так, не один плавальний басейн.
І наостанок ще один факт, який, можливо, змусить по-іншому подивитись на прибирання. За життя людина втрачає понад 50 кілограмів відмерлих клітин шкіри. Ці мікроскопічні частинки стають їжею для цілих екосистем пилових кліщів. Виходить, що кожен з нас – це буквально цілий окремий світ.
Гаразд, факти вражають. Але як у цьому всьому розібратися? Як зрозуміти цього величного звіра? Тут нам на допомогу приходять дві ключові науки. Вони, знаєте, як дві сторони однієї медалі, не існують одна без одної. Отже, дивіться, анатомія вивчає будову. Це, по суті, відповідь на питання, що це. Вона описує всі деталі, їх форму, розташування, а фізіологія пояснює, як усі ці деталі працюють разом, щоб підтримувати життя. Це вже відповідь на питання, а що воно робить?
І вся ця складна система працює за певними, ну, скажімо так, фундаментальними правилами. Давайте подивимось на них, бо це ключ до розуміння абсолютно всього, що відбувається в нашому тілі.
Перший і, мабуть, найголовніший принцип – форма і функція нероздільні. Тобто те, як щось виглядає, безпосередньо визначає те, що воно може робити. Ну, наприклад, клапани в нашому серці. Їхня форма така, що вони пропускають кров лише в одному напрямку. Або кістки. Вони тверді та міцні, бо їхня функція – бути опорою. Все логічно. Форма ідеально пасує до функції.
Далі у нас ієрархія. Це, знаєте, як конструктор. Все починається з найдрібніших частинок – атомів. Вони об'єднуються у молекули, а ті, своєю чергою, створюють клітини, наші базові цеглинки життя. Клітини складаються в тканини, тканини формують органи, органи об'єднуються в системи, і врешті-решт з усього цього і виходить цілісний організм.
Ідемо далі. Дуже важливе поняття – гомеостаз. Звучить складно, але насправді все просто. Це, по суті, здатність організму підтримувати стабільний внутрішній стан, незважаючи на те, що діється ззовні. Температура тіла, тиск, рівень цукру в крові – все це має бути в певних межах. Це як внутрішній автопілот, який постійно все регулює.
І ось тут ми підходимо до дещо похмурого, але дуже важливого питання. Що, зрештою, є кінцевою причиною смерті, незалежно від того, що її спричинило?
І відповідь насправді одна – крайня і незворотна втрата гомеостазу. І неважливо, що було першопричиною – серцевий напад, інфекція чи щось іще. Зрештою, все зводиться до того, що організм втрачає цей життєво важливий внутрішній баланс. Клітини перестають отримувати те, що їм потрібно, і система вимикається. Гаразд, тіло складне, принципи зрозумілі. Але як про все це говорити так, щоб усі одне одного розуміли? Адже частин так багато. Для цього потрібна своя власна, універсальна мова, така собі, знаєте, словесна GPS-навігація по тілу.
І щоб не було плутанини на кшталт «ваше ліво» чи «моє ліво», вчені в усьому світі домовились про єдину точку відліку. Вона називається анатомічне положення. Тіло стоїть прямо, обличчям вперед, руки опущені, а долоні розвернуті вперед. Це стандарт, від якого всі відштовхуються.
Ну, поїхали розбиратися з цією мапою. Все дуже логічно. Те, що знаходиться спереду, називається переднім або вентральним. Наприклад, грудина, вона передня відносно хребта, а те, що ззаду, відповідно, заднім або дорсальним. З віссю вверх-низ все так само просто. Те, що ближче до голови – верхня, а те, що нижче, в напрямку до ніг – нижнє. Логічно ж?
Тепер уявімо, що ми провели вертикальну лінію рівно по центру тіла, ділячи його на ліву і праву половини. Все, що ближче до цієї центральної лінії – це медіальне, а все, що далі від неї, вбік – латеральне.
І останнє – це стосується рук і ніг. Тут точкою відліку є місце, де кінцівка кріпиться до тулуба. Те, що ближче до цього місця, наприклад, коліно відносно стопи, називається проксимальним, а те, що далі – дистальним. От і всі основні координати нашої внутрішньої карти.
Добре, термінів багато, це зрозуміло. Але може виникнути питання, а навіщо така надмірна точність? Насправді, вона не надмірна. І зараз я поясню на одному прикладі, де ці знання можуть буквально врятувати життя.
Отже, уявіть собі таку ситуацію. Хтось випадково проковтнув зубочистку. Це дуже небезпечно. Лікар робить знімок і має передати хірургу точне місце знаходження. І от що він каже, використовуючи ту саму мову анатомії. Це схоже на загадку, правда? Спробуйте вгадати, де ж застрягла ця зубочистка.
Ну що, є ідеї? Відповідь – стравохід. Кожен термін в описі – позаду серця, попереду хребців, вище шлунка, як координата на мапі, точно вказав на єдине можливе місце. І ця точність, ця, здавалося б, нудна мова, щойно врятувала комусь життя.
Отже, давайте коротко підсумуємо найголовніше з нашої сьогоднішньої розмови. По-перше, анатомія – це що, а фізіологія – як. По-друге, форма і функція завжди йдуть пліч-опліч. По-третє, гомеостаз – це той життєво важливий баланс, який тримає нас живими. І нарешті, точна анатомічна мова – це не просто слова, це інструмент, що рятує життя.
І наостанок просто задумайтесь над цим числом. 7 октильйонів атомів. Це 7К з 27 нулями. І всі вони просто зараз працюють всередині кожного з нас, створюючи цілий всесвіт. Це просто змушує замислитись, правда? Скільки ще неймовірних таємниць приховано в цьому всесвіті?